Перед початком хочу сказати всім дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Також дуже вдячний за фінансову підтримку. Тепер повертаюся у стрій. Відео будуть виходити частіше, будуть по черзі. Спочатку історія про газету, потім відео по типу цього, потім знову про газету і так далі. Всім приємного перегляду. Який збій у матриці ви бачили? Я працював у кав'ярні, коли мені було трохи за 20. Ми взяли на роботу нового хлопця. Коли ми вперше зустрілися, ми обидва подивилися один на одного і сказали: «Я тебе звідки знаю». Ми знали особисті деталі один про одного. Я знав історію його родини та звідки він переїхав, а він знав, де я виріс, і говорив про мого брата та сестру так, ніби особисто їх знав. Але протягом 2 років, що ми працювали разом, ми так і не змогли зрозуміти, звідки могли знати одне одного. Ми виросли в різних країнах, навчалися в одному коледжі лише рік, але ми буквально пройшли весь наш розклад і жодного разу не мали спільної пари. Ми так і не дізналися, в чому справа, і до сьогодні я не розумію, звідки я знав цю інформацію про нього і чому він так багато знав про мене. Я їхав по вузькій двохсмуговій дорозі, яка веде на велику автомагістраль. Обігнав машину з дуже впізнаваною наліпкою на задньому склі і відповідним номерним знаком. Показав її дружині та поїхав далі. Приблизно через 40 хвилин я вже був на автобані. Їду швидко, як зазвичай, і знову обганяю ту саму машину. Ми не зупинялися на заправку чи ще десь, але я обігнав одне й те саме авто вдруге. Таке зі мною трапилося двічі за останні 2 роки. Я побачив силует людини на верхівці сходів. Він змістив вагу тіла і поклав руку на перила посеред білого дня у кімнаті, повній людей. За кілька секунд я побачив, як моя мама з'явилася в тому самому місці на сходах і повторила той самий рух, ніби вписалася в той силует. Багато років тому одна радіостанція проводила конкурс «Вгадай пісню, яка пролунає після новин». Жодних підказок. Це була не просто якась пісня з топ-40 або навіть з того року. Це могла бути будь-яка пісня взагалі, і я точно знав, яка. Пам'ятаю, як сказав татові, це буде «Hey Jude» від The Beatles. І так і сталося. Його обличчя через 20 хвилин, повне повного здивування, я ніколи не забуду. Відтоді я більше ніколи нічого не міг передбачити, хіба що кілька разів мав дежавю. Це відчуття, що я вже це робив і знаю, що буде далі.
Приблизно 20 років тому я варив рамен на плиті. У мене на передній лівій конфорці грілася вода в каструлі. Я дістав пачку рамену, відкрив один кінець, витягнув пакетик з приправою і стояв, чекаючи, поки закипить вода. Коли вода закипіла, пачка з локшиною зникла. Пакетик із приправою лежав поруч, а самих макаронів не було. Я обшукав шафки, смітник, усе навколо. Зникли. У підсумку довелося дістати нову пачку. Я не відходив від плити і нікого поруч не було. Через кілька днів я перебирав кухню, підняв кришку на плиті, таку як у плит із витяжкою зверху. І під конфоркою лежала та сама пачка локшини, все ще в упаковці, з відкритим одним кінцем, без приправи. Я ніяк не міг туди її запхати під час приготування. Конфорка була ввімкнена і зверху стояла каструля з гарячою водою. Та й взагалі не впевнений, що ту частину плити можна було підняти, не знявши самі конфорки, які досі всі були на місці. Досі не розумію, як це сталося. Приблизно в 2003 році я купив відеогру та ще кілька речей у Target. Я бачив, як касирка поклала гру в пакет. Я заплатив. Дійшов десь до половини шляху до виходу, зазирнув у пакет, а гри немає. Повернувся назад, пройшов ті 6-10 метрів до каси, і там її теж не було. Касирка перевірила все навколо свого робочого місця. Ми разом пройшлися по підлозі між касою і проходом до дверей. Нічого. Ніде. Ця чортова штука просто зникла. Дві інші речі, які я купував, залишилися в пакеті. Я не можу це пояснити, але відчуття було дуже дивне і тривожне. Мені дали іншу копію гри, я пішов додому і почав грати, але не міг позбутися відчуття, що сталося щось дуже дивне. Через те я так і не зміг отримати задоволення від гри. Мене досі пробирає, коли згадую це. Одного разу я осліп на секунду. Я сидів на уроці природознавства і просто дивився навколо, коли раптом усе стало повністю чорним, суцільна темрява. Пам'ятаю, як кліпав очима, щоб перевірити, чи не заплющив їх випадково. На щастя, зір повернувся ще до того, як я встиг запанікувати. Але з того часу мене іноді тривожить думка, що це могло бути попередженням, ніби натяк на моє майбутнє, і одного дня я просто прокинусь і більше нічого не побачу.
Я з дитинства щонеділі ходив до церкви. Така була обов'язкова умова в домі моїх батьків. Одного ранку, коли мені було трохи за 20, я сидів у церкві з дикого похмілля, ще в одязі з вечірки напередодні. Коли пустили тарілку для пожертв, я поліз у кишеню і згадав, що в мене залишилося останні $22. Одна десятка, дві п'ятірки і дві купюри по $1. З якоїсь причини я відчув, що маю покласти всі ці гроші. Того ж вечора я прибирав у шафі, готуючи речі на пожертву. Засунув штани в пакет і вирішив перевірити кишені, і знаходжу $22, десятка, дві п'ятірки і дві купюри по $1. Я ледь не наклав у штани від страху. Коли я був дитиною, ми з другом гралися в моїй кімнаті, і раптом на стіні біля дверей з'явилася світна, абсолютно нерухома червона цятка. Вікно було закрите, в кімнаті не було жодних лазерних указок і нікого з рідних поблизу, щоб це міг бути чийсь жарт. Ми кілька хвилин намагалися зрозуміти, звідки вона взялася, роздивлялися все, і раптом вона зникла. Назавжди. Ми так і не з'ясували, що це було і звідки могло взятися. Шкода, що ніхто з нас тоді не здогадався просто підставити руку, щоб спробувати відстежити джерело. Я досі не розумію, як це сталося. Ми з чоловіком припаркувалися, і я побачила жінку з таксою. Я ще сказала, що мені шкода собаку, бо спека була страшенна, а він так близько до розпеченого асфальту. Вона пройшла перед нашою машиною в протилежному напрямку від торгового центру. Ми вийшли з машини, вона досі йшла геть. Навколо ні душі. Ми почали йти до магазину, попереду нікого. Ми були десь за 15 місць до входу. Заходимо в магазин, проходимо кілька метрів, і ось вона, та сама жінка з таксою, стоїть собі і переглядає вішалки з одягом. Я просто зупинилася і витріщилась, подивилася на чоловіка, а він каже: «Я знаю, я теж її бачу, я не розумію». І я далі бурмотіла під ніс щось про матрицю, бо це було абсолютно неможливо. Близько 15 років тому ми з другом курили в нього у вітальні, і моя самокрутка згасла. Я попросив його кинути мені через кімнату одноразову запальничку десь на 1,5 метри. Він спокійно кинув її, м'яко, знизу. Я почав складати руки, щоб зловити її, але в повітрі запальничка раптово з гучним звуком видала яскравий спалах помаранчевого полум'я і просто зникла.
Це була дешева запальничка, здебільшого з товстого пластику, з кількома металевими деталями, колеском кременю, захисною кришкою. І якби вона вибухнула, то мала б залишити після себе уламки пластику і металу, що розлетілися би по дерев'яній підлозі. Але ми не почули і не побачили нічого. Нічого не впало, не котилося, не залишилося. Ми з подивом обшукали всю кімнату і зрозуміли, що від неї не залишилося жодного сліду. Вона просто перестала існувати. Їду додому в день бурі. Бачу бічну дорогу до місцевого гольф-клубу, перекритого мигаючими барикадами, але помічаю, що за барикадами стоїть Мерседес з увімкненою аварійкою. Зупиняюся і йду перевіряти, чи не потрібна комусь допомога. Я фельдшер. Свічу ліхтарем у заднє сидіння. Бачу чоловіка, що завалився на бік, наче спить. Думаю, мабуть, компанія п'яних. Підходжу до вікна водія, стукаю в скло і світю в обличчя. А він сидить ідеально рівно, нерухомо, дивиться прямо перед собою. Ні мій ліхтар, ні стукіт, жодної реакції. Перевожу погляд, пасажир навпроти водія схилився вперед на панель. Мені вже стає моторошно. Телефоную в офіс шерифа і прошу надіслати екіпаж з кодом 2, без мигалок і сирен, щоб допомогти мені перевірити машину. Двері були зачинені. Поки я на зв'язку з диспетчеркою, йду до свого пікапа, щоб дістати медичну сумку. Вона просить мене назвати номер машини. Під'їжджає вантажівка з вишкою. Я обходжу її збоку, щоб глянути на номер, а машини вже немає. Говорю з водієм вантажівки. Каже, що далі дорогою лежить повалене 24-метрове дерево. Дорогу не відкриють щопринаймні день. Тобто з одного боку дерево, а з іншого я з вантажівкою і барикадами. Тож питання, куди, чорт забирай, поділася та машина? Відтоді мені трохи неспокійно щоразу, коли зупиняюся біля аварій або небезпечних місць. По скрипту. Автор навіть прикріпив посилання на перехрестя в Google Maps. Барикади стояли приблизно за 1,5 метра перед камерою, а дерево десь за поворотом удалині. Це сталося зі мною в третьому класі і налякало так сильно, що я розплакався і мене відправили до кабінету директора, щоб заспокоїли. Я стояв у коридорі за якесь порушення, і тут мій сусід, Тат, він був на рік молодший, вийшов із класу праворуч від мене, пройшов переді мною і спустився сходами. Ми сказали одне одному «Привіт». Приблизно через 20 секунд він знову вийшов із того самого класу, знову пройшов переді мною і знову пішов униз тими ж сходами.
Я просто втупився в нього, приголомшений і наляканий, а він подивився на мене з виразом обличчя: «Чого ти так на мене дивишся?» Тоді я ще не знав, що це дуже схоже на дежавю з матриці. По скрипту. Я згадав ще один подібний випадок, років через кілька після того. Ми з сестрою сиділи у вітальні, дивилися телевізор, і обидва побачили, як наша мама пройшла через сусідню кімнату та коридор. Пройшло хвилин 20, і вона заходить у дім із заднього двору. Ми з сестрою переглянулися, спитали її, як вона знову вийшла на двір, а вона: «Про що ви взагалі? Я була на дворі весь цей час». У будинку, звісно, більше нікого не було. Коли мені було 12 років, мама дозволила залишитися в машині, поки вона пішла за покупками. Сиджу, чекаю, і бачу, як до машини прямує якийсь старий чоловік. Він дивився на мене з таким виразом, який важко описати, ніби я щось знаю, щось забагато. Він зупинився приблизно за 1,5 метра від машини, подивився на мене кілька секунд і розвернувся. Пішов тим самим шляхом, яким прийшов. Чомусь це було дуже травматично і незрозуміло для мене в тому віці. Я не міг пояснити, чому, але було страшенно тривожно. Через 5-6 років мій тато показував мені старі домашні відео з нашої поїздки в Єллоустоун. І ось кадр біля Old Faithful. Я помічаю того ж самого чоловіка, той самий погляд, той самий одяг. Він стоїть і дивиться на нас в об'єктив. І прямо на мене, через екран телевізора. Я розповідаю це, і мене мороз бере. По скрипту. Додаткові деталі. Те відео з Єллоустоуна було зняте, коли я був зовсім малим, можливо, 1 або 2 роки. Я тоді сидів у дитячому рюкзаку на спині в тата. Я постараюся знайти це відео, хоча ми з батьками рідко бачимося, а після розлучення багато чого загубилося. Але якщо знайду, обов'язково поділюся. У мого тата була маленька іграшкова мавпочка, яку він жартома називав своїм улюбленим дитям, і дражнив мене та моїх братів і сестер. Це було не по злому, але нас це страшенно дратувало. Ми годинами вигадували способи вкрасти ту мавпу. Зрештою, одного дня нам це вдалося. Ми її трохи понівечили, щось на ній намалювали і викинули у сміття. Тато посміявся, трохи пошукав її, але за тиждень змирився з тим, що мавпочка зникла назавжди.
Минуло кілька років, мені було десь 17, я прогулювався вулицею в Торонто. Я там не живу, просто приїхав у гості до друзів. Коли побачив на узбіччі маленький помаранчевий предмет. Підійшов ближче, підняв, і це була та сама чортова мавпа. Навіть чорні сліди від маркера на ній були, ті самі, які ми залишили. Я досі не можу уявити, якими мають бути шанси, щоб викинута іграшка з нашого місцевого смітника опинилася за сотні кілометрів прямо на моєму шляху. По скрипту, я таки забрав її з собою і спалив, просто щоб бути впевненим, що вона більше не повернеться. Я трохи запізнився з цією історією, але вона лякає мене донині. Я працював установником спутникового телебачення і їхав між двома невеликими містами в Північній Кароліні. Це приблизно 20 хвилин по абсолютно прямій двохсмуговій дорозі, обабіч якої тільки дерева і нічого більше. Середина дня, я за кермом, слухаю Говарда Стерна. І тут, буквально за секунду, я переходжу зі стану повної бадьорості у стан засипання. Тобто я повністю притомний, і в наступну мить моя голова хилиться вниз, очі закриваються. Мене вириває з цього стану тільки те, що машина підстрибує. Ніби я наїхав на лежачого поліцейського, хоча я досі посеред дороги, без жодних нерівностей. Говард Стерн усе ще говорить тією ж самою фразою, але GPS каже, що сигнал втрачено. Потім переобчислення маршруту, і коли сигнал повертається, я розумію, що проїхав майже 20 кілометрів і пропустив свій поворот на 8 кілометрів. Перше, що спало на думку, хоча я вважаю себе раціональним атеїстом, це що я заснув, влетів у дерево, помер і тепер у якомусь дивному потойбіччі. Це відчуття було таким сильним, що я поїхав на ближайшу заправку, вийшов із машини і з липкими від страху долонями пішов усередину, думаючи, касир мене не побачить. На щастя, вона мене побачила. Я купив Red Bull. Я досі думаю, що міг просто впасти в якийсь стан гіпнозу за кермом і їхати на автопілоті, але ось що мене бентежить. GPS вимкнувся. Говард Стерн не переривався. Я перевірив ефір у відмотці, і жодного пропущеного моменту не було. Я колись працював у будівлі, в якій було 3 рівні підвальних приміщень. Обладнання, з яким я зазвичай працював, знаходилося в самому нижньому підвалі.
Ключ був тільки у мене. У тому підвалі був стаціонарний дротовий телефон, і я іноді працював допізна, але не тієї ночі. Я спав на самоті у своїй квартирі, коли о 3-й ночі прокинувся від дзвінка на мобільному. Телефонувала моя дівчина, у повній істериці кричала, чому я її налякав. Виявилося, що хвилиною раніше їй зателефонував той номер із підвалу. І голос, який звучав, був схожий на мій. Повільно і повторно вимовляв її ім'я, поки все не затріщало, не зашипіло і не обірвалося. Моя квартира за 16 кілометрів від роботи. Я подумав, що вона жартує, але побачив у її телефоні вхідний дзвінок з того самого підвального номера о 3-й ночі, власними очима. До сьогодні мене це до біса лякає. Одного разу я сидів на парі у групі з трьох людей, включно зі мною. Ми спілкувалися, коли мій друг опустив ручку на парту, і я побачив, як вона зависла в повітрі на мить, ніби застигла, а потім просто впала на стіл. Мій друг відразу запитав: хтось ще це бачив? І справді, всі ми це побачили. Це було одне з найдивніших явищ, які мені доводилося спостерігати, і досі немає жодних пояснень, що тоді сталося. У мене в старшій школі була мавпочка на брелку, ланцюжок складався з трьох металевих ланок. Одного дня я йшов до своєї машини і почув, як щось впало на землю. Дивлюсь, на землі лежить мавпочка з першими двома ланками, все ще з'єднаними між собою. А третя ланка досі була прикріплена до мого поясу. Всі ланки виглядали неушкодженими і були щільно спаяні, не зламані, не розщеплені. Я не можу пояснити це інакше, окрім як ланцюг просто розфазувався сам із собою. Якось магічно пройшов крізь себе. Досі не розумію, як це взагалі можливо. Середня школа. Весь восьмий клас мав взяти участь у так званому культурній ярмарці, де кожен мав дослідити своє походження чи культурні корені та представити проєкт увечері перед родинами. Я та мій друг нудьгували перед початком, тож ми бродили порожніми коридорами. І з якоїсь дурної причини я закладаюся з ним на 10 баксів, що можу відкрити будь-яку шафку, яку він вибере. Він погоджується і вибирає випадково номер 424. Сам перевіряє, смикає ручку, крутить кодовий замок. Усе зачинено. Я дивлюся на нього і кажу: ну, зараз побачиш.
Кручу 6 вправо, 24 вліво, 34 вправо. І пам'ятаю, як подумав: ці числа звучать правильно. Клац, шафка відкривається. Ми обидва просто стоїмо і втуплено дивимось на неї, в абсолютному шоці. Ні я, ні він, ніхто інший не знав коду. Це була абсолютно випадкова комбінація, яку я просто відчув. Виграв 10 баксів і моторошне відчуття, що щось у цьому світі не зовсім підкоряється правилам. І всім дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, то поставте лайк. Це дуже допомагає Ютубу закинути в рекомендації. І всім пока.